Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, в якому стані зараз у мене шафран. Він ще не цвів в мене в цьому році і, мабуть, уже в цьому році не зацвіте. Але будемо дивитися за ним обов'язково, можливо, ще й зацвіте. Маю надію. <laughs> Посадила я його в, в кінці вересня, якщо я не помиляюся, на початку жовтня. Це пізненько, ну, пізно, скажімо так, тому що вона не встигла сформувати кореневу систему, не встигла сформуватися як рослинка. Ось, і е, тому, можливо, і не зацвіте. Але я не переживаю за це, значить, зацвіте е, на слідуючий рік, так тому і бути. Тобто, якщо у вас є можливість придбати такий посадковий матеріал, садіть набагато раніше, десь у серпні місяці. Тоді вона встигне, ця рослинка, зацвісти в свої строки. Всім до побачення!